Новенна до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. День 8. О святий Юдо Тадею, у своїй апостольській праці ти вчив, що світом керує Божа всемогутність, що це сила, яка вічно панує, яка все проймає і оживлює, і на цій силі збудована Вселенська церква. Вчини, заступнику мій, щоб у хвилини своїх тягарів і турбот я прагнув у її брамах бути, і до ніг Христа припадаючи, знаходив свою розраду. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.